Всім доброго ранку! Отже, розпочинаємо з вами перший день навчання. Дивіться, у нас з вами є невеличкі зміни у наших предметах. Раніше, в першому класі, ми з вами вивчали такий предмет, який називався навчання грамоти. Що ми на ньому робили? Пригадайте, будь ласка. На ньому ми з вами вчилися писати, так, читати і різну інформацію дізнавалися про букви. Правильно? Правильно. І все, що стосується нашої рідної мови. Так ось, сонечки, з цього року, з другого класу, навчання грамоти у нас буде називатися тепер по-іншому. Ми будемо вивчати окремо письмо, і воно буде називатися українська мова, і окремо читання, яке таки називається літературне читання. На українській мові ми будемо з вами виписуватися, читати різні тексти, знайомитися із певними термінами, саме які стосуються нашої мови і мовлення. А на літературному читанні ми будемо знайомитися із прекрасними творами наших українських письменників. Це будуть і казки, і вірші, дуже багато різного цікавого. І розпочинаємо ми з вами наш сьогоднішній день саме з української мови.